І це перший момент. Але є такі люди, яким не виповнилося, наприклад, шістдесят років, але по законодавству вони не працюють. Що з ними? Вони пенсію отримувати не будуть. У них будуть виплати, які будуть мати назву виплати з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Саме для цих людей, яким немає шістдесяти років, але які по законодавству не працюють. І ось давайте розглянемо такі, такий приклад. Людина в п'ятдесят п'ять років, вона не працює вже, а до пенсії залишається п'ять років. Тобто ми беремо шістдесят років як ту позначку, від якої вже буде пенсія розраховуватися. Але в такому прикладі шістдесят ми віднімаємо п'ятдесят п'ять, і це буде п'ять років, які має прожити людина. За рахунок чого? За рахунок того, що держава буде сплачувати їй кошти. Тобто за п'ять років з державного бюджету людина буде отримувати фінансову підтримку. І для того, щоб розрахувати оцю фінансову підтримку, ми маємо зрозуміти, яка ж була середня заробітна плата цього працівника. І ось давайте візьмемо такий приклад. п'ятнадцять тисяч гривень отримував працівник середню заробітну плату. І ми беремо вісім відсотків, бо ми враховуємо саме відсоток. Відсоток береться від п'яти до п'ятнадцяти. Ми беремо вісім. Це як для прикладу, щоб ви зрозуміли сам механізм розрахунку для цих людей. І ось п'ятнадцять тисяч, його середня заробітна плата, множиться на вісім відсотків. І це буде цифра тисяча двісті гривень. І ось ці тисяча двісті гривень множаться за кожен рік, які залишилися до шістдесятирічного віку цього працівника. І ось тисяча двісті множимо на п'ять років, і це буде шість тисяч гривень. Це будуть виплати з державного бюджету України за рахунок соціальних служб до досягнення цього працівника шістдесятирічного віку. Ось він буде отримувати кожного місяця шість тисяч гривень виплати. Як тільки йому виповниться шістдесят років, ця вже система не працює. Працює та система, про яку ми сказали. Страховий стаж працівника п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати і, відповідно, його пенсія. Але якщо у цього працівника є досягнення перед державою, він своєю діяльністю показав і надав ту можливість, за що держава має йому